Привіт! У цьому відео ми розкажемо ось про таку красоту, яка недавно прописалася у нашій майстерні. Мене звати Ігор Сиротюк і я розповім про основні можливості та переваги цього пристрою. Знайомтеся, новий свердлильно-присадний верстат від компанії Blum minipress top. За допомогою minipress top можна робити вертикальне та горизонтальне свердління монтажних отворів під будь-який виріб Blum, а також встановлювати фурнітуру, призначену для запресовування: завіси, монтажні планки, кріплення фасаду, стяжки, навіски, фасадні ексцентрики. Що входить до базової комплектації? Сам верстат з вертикальним та горизонтальним блоками сверління та з попередньо встановленими пневмопритискачами. Робочий стіл із тримачем свердлильних головок. Складові, які замовляються окремо. Комп'ютер easystick. На ньому можна виставляти потрібні позиції для свердління, проєктувати корпуси, створювати власну бібліотеку, імпортувати проекти з конфігуратора корпусів. До речі, на нашому каналі є відео про easystick для верстата Minipress P. Все, що там розповідається, стосується також і комп'ютера для minipress top, тому в цьому відео ми не будемо показувати можливості комп'ютера easystick. Але одна важлива відмінність таки є. На комп'ютері для minipress top можна виставити не лише позицію опорів на лінійці, тобто іншими словами по осі X, але й керувати блоком вертикального сверління, виставляти позиції по осі Y. Максимальна відстань до першого або центрального шпинделя 350 мм. Наступна складова, яка не входить до базової комплектації – лінійка easystick. Вона автоматично пересувається у задане на комп'ютері положення, а потрібні опори підсвічуються. Загальна довжина лінійки 1700 мм, максимальна позиція крайнього упору з однієї сторони 953 мм. Якщо є потреба збільшити цю відстань, то можна встановити додаткові подовжувальні лінійки. Тоді максимальна позиція крайнього упору буде 2681 мм. Хочемо також зауважити, ні лінійка, ні комп'ютер від Minipress P не підходять до minipress top. Свердлильні головки для вертикального сверління теж не входять до комплекту і підбираються відповідно до потреб. У каталозі Blum є інформація про те, які головки є для minipress top і для яких операцій вони призначені.
Більшість із них оснащені швидкозатисними патронами, що спрощує та пришвидшує процес заміни свердл. Свердлильні головки встановлюються на верстат без жодного інструменту. До речі, для minipress top використовуються ті самі свердлильні головки, що і для іншого нашого верстата ProCenter. Єдине застереження – 17-шпиндельну головку не можна встановлювати на minipress top. Для блока горизонтального свердління немає змінних головок, на ньому за замовчуванням встановлено 3 шпинделі на одній лінії із кроком 32 мм. Також хочемо звернути увагу, що для того, аби мати можливість запресовувати фурнітуру, потрібно додатково придбати тримачі матриць і самі матриці. Свердла та фрези теж замовляються відповідно до індивідуальних потреб. Для головок блока вертикального сверління використовуються свердла 57 мм завдовжки з хвостовиком діаметром 10 мм. А от для блока горизонтального сверління використовуються спеціальні свердла 114,5 мм завдовжки. І само собою зрозуміло, що окремо потрібно придбати компресор та порохотяг. Щодо компресора, то чим більший об'єм він матиме, тим рідше буде включатися. За один цикл верстат споживає 1,5 літра повітря. Повертаємося до нашого верстата і поговоримо про деякі важливі характеристики. Для роботи minipress top потребує три фази. Тиск повітря від 5 до 7 бар, оптимальний 6 бар встановлений за замовчуванням. Простір потрібний для встановлення верстата. За глибиною верстат займає 1455 мм. За шириною, залежно від лінійки, потребує від 2000 мм до 5500 мм із подовжувальними лінійками з двох сторін. Висота самого верстата 973 мм. Вага самого верстата 165 кг. Тож важливо, щоб стіл, на якому він буде стояти, витримував велике навантаження, згідно рекомендацій мінімум 250 кг. Умови для використання. Температура у приміщенні може бути від 0 до плюс 50 градусів за Цельсієм. Допустима вологість повітря може коливатися від 5 до 93%. Максимальна товщина деталі для вертикального свердління 45 мм, для горизонтального 40 мм. І ще одне важливе застереження – метал та алюмінієвий профіль свердлити заборонено.
Механічне налаштування розмірів з точністю до 0,1 мм здійснюється за допомогою спеціальних індикаторів позицій. Для вертикального свердління – регулювання глибини входження фрези у деталь. Виставляється залишкове значення. Може бути від 2 до 37 мм. Усі решта розміри для вертикального свердління виставляються на комп'ютері. Регулювання блока горизонтального свердління. Довжина входження свердл у торець деталі виставляється ось тут. Глибина отвору може бути до 50 мм. Позиція свердл за висотою налаштовується тут. Потрібно попустити фіксатор, виставити потрібну відстань від робочого столу верстата до центру отворів і зафіксувати. Діапазон регулювання висоти свердління від 6 до 20 мм. Переходимо до огляду панелі керування. Для того, щоб розпочати роботу, перемикач потрібно поставити у положення ON. Обираємо режим Work – робота або Тест. У тестовій позиції шпинделі не крутяться, і саме у ній потрібно робити будь-які налаштування. Наприклад, якщо треба провести заміну свердл на блоці горизонтального свердління. Цим перемикачем обираємо вертикальне або горизонтальне свердління. До речі, для того, щоб робити горизонтальне свердління, замість свердлильної головки потрібно поставити спеціальний адаптер. Він іде у комплекті з верстатом. Він також виконує роль фіксатора деталі. Без цього адаптера блок горизонтального свердління працювати не буде. Цей перемикач керує пневмопритискачами. Перша позиція – притискач вимкнено повністю. Друга позиція – під час свердління деталь зафіксована, після проведення свердління притискачі піднімаються. І третя позиція – якщо проводиться запресовування фурнітури, притискачі відпускають деталь лише після запресовування. Самі пневмопритискачі регулюються за глибиною та висотою.
Якщо стояти лицем до верстата, то з лівої сторони є ще деякі регулювання. Цією рукояткою регулюється швидкість входження свердла у деталь, що допомагає якісніше виконувати свердління. Тут усе просто. Виставляємо товщину деталі і таким чином налаштовуємо точку гальмування. Якщо є потреба вручну доналаштувати швидкість входження у деталь, то це можна зробити за допомогою спеціального регулятора. Якщо обертати його вправо, то швидкість входження сповільнюється, якщо вліво – пришвидшується. Цей перемикач для регулювання довжини ходу блоку вертикального свердління. Якщо потрібно запресовувати фурнітуру, то виставляється довший хід. Головка підіймається вище, щоб помістилася матриця зі встановленим на неї виробом. Якщо ж проводиться лише свердління, то висоту підіймання головки можна зменшити і таким чином зекономити час для одного циклу, і верстат споживатиме менше повітря. Для того, щоб переключати дані режими, блок вертикального свердління треба повністю опустити і не забуваємо, всі налаштування проводимо в тестовому режимі. Зараз зробимо декілька операцій, щоб побачити верстат у роботі.
Усе швидко, точно, якісно. Звичайно, в одному невеликому відео важко продемонструвати усі можливості, але навіть цього достатньо, щоб зрозуміти: minipress top – це неперевершений помічник для виробництва справді якісних меблів. Якщо є запитання, пиши, ми з радістю дамо відповідь. А наразі прощаємося до наступної зустрічі. Гарного настрою і міцного здоров'я!